На колінах Рівне зустріло молодого військовослужбовця Сергія Іванюка. Йому було лише двадцять чотири роки. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Сергій планував піти в Збройні сили України. У квітні дві тисячі двадцять третього був призваний до лав Зе Ес У.
Сергій навчався в місцевій школі першій. От, і після закінчення школи пішов, вступив, вступив на Національний університет водного господарства, закінчив. Проходив так само військову кафедру. От, і коли почалось повномасштабне вторгнення, він дуже хотів піти до Збройних сил України. Виклик теж отримав десь у квітні місяці. І все-таки пішов, він був молодший лейтенант.
Сергій займався три де-моделюванням. Він проєктував житлові будинки. Хлопець хотів бути корисним країні та народу. Це була його мета та девіз по життю. А ще прагнув бути частиною великої перемоги.
Дуже відповідальна він людина був, так, дуже добра, е, приємний, е, доброзичливий він був, привітний дуже був. Приємно було дуже з ним спілкуватися, так. Хоч я його довго, е, короткий період я його знав, але він тільки приємне враження про себе.
На жаль, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року двадцятичотирирічний молодший лейтенант Сергій Іванюк загинув під час мінометного обстрілу на Запоріжжі.
Ми зараз бачимо перед собою дитину. Моїй донечці двадцять чотири, меншій. І в мене таке враження, наче я хороню свою дитину, наче проважаю останню путь. І моє серце рветься, бо йому ще б жити, любити, кохати, одружуватись, створювати Богом благословенну сім'ю і стояти перед престолом Божим.
Сергій вважався безвісти зниклим. Рідні чекали його три місяці і лише зараз отримали підтвердження за аналізом Д Н К. Поховали героя Сергія Іванюка на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.